Фінішна пряма Level Up. 160 днів. 160 днів я вчилася, я розвивалася, я виконувала завдання, які колись ніколи би не робила. І за 160 днів я стала іншою. Я стала іншою, я стала впевненою. І якщо хтось з вас зараз думає, що це казка, це нереально, я теж так думала. Рівень директора за 160 днів здавався нереальною мрією. І я щиро дякую Світлані Кільницькій, яка змотивувала мене сюди піти. Вона сказала таку фразу: "Я ж без тебе не піду, але я ж дуже хочу". І ми пішли разом, і ми пішли з командою, і я рада, що я пішла. Я зараз відчуваю себе тим директором, якого директора я хотіла мати. І от зараз я відчуваю себе таким директором. І, дівчатка, я запрошую до себе в структуру всіх, хто зараз думає, грошей нема, роботи нема, косметика, хто її потребує, кому вона треба під час війни. Треба. Треба косметика, треба вітаміни, треба мити голову, треба чистити зуби, треба мати парфуми, треба шукати радість в житті. А так як мені 50 плюс, і я розумію, що в мене дорослі діти, старі батьки, і сама я вже не молоденька, мені потрібно і кухню тримати в порядку, і себе тримати в гарному вигляді, і здоров'ячко підтримувати, і батьків стареньких підтримувати, і гроші заробляти, і дітям допомагати, і їм ще потрібна порада. І їм потрібна, крім моєї поради, їм ще потрібен мій досвід, і їм потрібен мій шлях, який я пройшла. І мої діти пишаються мною. Я хочу, щоб ваші діти так само пишалися вами. Не сидіть вдома, коли вам 50 плюс, не ставте на собі хрест, не махайте на себе рукою. Все у вас получиться. Якщо получилося в мене за 160 днів, получиться і у вас. Зі мною ви можете пройти цей самий шлях. Все записано, всі мої помилочки. Я проведу вас своїм шляхом, але я позбавлю вас від своїх помилок. Ви зможете пройти цей шлях значно швидше, значно впевненіше і зі значно кращим результатом. Тому я чекаю вас в своїй команді. І дякую всім, хто мене підтримував. Щиро-щиро вдячна всім моїм клієнтам, всім моїм друзям, всім моїм знайомим.